Киянин Денис Філіпов про столичні бомбосховища знає майже все. Каже, вони покликані рятувати не тільки від війни, захищають від стихійних лих, вибухів на небезпечних підприємствах. Але тільки кожен десятий київський бункер в доброму стані – під будівлями парламенту, кабінету міністрів та резиденції президента. Решта або в оренді приватних структур, або взагалі без господаря.
Наверное, на самый интересный и, наверное, самый курьезный случай – это бомбоубежище проектного института армии, который, в принципе, должен отвечать за их проектировку и нормативные документы создавать по их содержанию. В нем находится клуб компьютерный.
Это система подачи, вентиляции воздуха. А тут вот раньше располагались двигатели, тут и там, кои, естественно, исчезли. Вместе с двигателем унесли на металлолом и систему ручной подачи воздуха. То есть поэтому вот ручка осталась, но, к сожалению, применить ее некуда.
Генерал Вадим Гречанінов каже, хоча бункери – спадок холодної війни, в країнах НАТО їх не розбирають, тримають в належному стані. В Україні навіть діючі сховища навряд чи врятують від небезпеки, тільки в половині є резерви продовольства і медикаментів.
Должно быть не только сооружение, где люди прячутся, но должно быть и продовольствие, должно быть медицинское оборудование и медицинские препараты, потому что все может быть различные эпидемии.
Українці захищені, панікувати не варто, заспокоює міністр надзвичайних ситуацій Володимир Шандра. Мало того, наші стандарти одні з найвищих в світі.
Я на прошлой неделе был на форуме гражданской защиты, который проводила Еврокомиссия. Там были более 800 делегатов стран Евросоюза. На законодательном уровне у нас одна из лучших систем гражданской защиты.
Не ядерной войны, потому что это может быть постепенная смерть, это страшные условия. Ну, я думаю, что должны быть специальные медикаменты, специальные медицинские учреждения, которые бы изолированных лечили.
Гречанінов каже, цього року Україна стикнулась з цілком цивільною небезпекою – епідемією грипу. Українці побачили неготовність влади реагувати на надзвичайну ситуацію, розвал системи державного управління, відсутність стратегічних запасів медикаментів, неготовність медичних закладів.
В місті Києві проживає біля 5 мільйонів осіб. Єдину інфекційну лікарню закрили на капітальний ремонт. Обіцяли відкрити ще 2 роки тому. Нині на все місто менше 200 інфекційних ліжок в різних лікарнях. Дані газети «Дзеркало тижня».
20-річну дочку Віри Назар забрали до реанімації з температурою 40 градусів. Захисна маска не вберегла дівчину від хвороби. Таких, як вона, обіцяли лікувати за державні гроші. Але сталося інакше. Щодня Назар віддає 1500 за медикаменти. Для селянки неймовірні гроші. Вже витратила скромні заощадження, продала свиню. Допомагають родичі, колеги по роботі, односельці. Та все одно бракує. Мати готова навіть старцювати, аби врятувати дочку. Але час втрачено. Лікарі з самого початку поставили неправильний діагноз. Лікували бронхіт. Виявилося атипова пневмонія.
Покапали там її ті уколи, які вони там мали, антибіотики. Ну і дало дуже сильну реакцію. Вона вся спухла була, і ноги, і руки, лице, все. І її припинили капати зразу.
Медики визнають, до епідемії не були готові. У перші дні робили помилки. Ніхто не пояснив, як лікувати свинячий грип. Більшість не знали навіть симптомів. Міністерство охорони здоров'я з інструкціями не поспішало.
Коли ми отримали цю хворобу на своїй території, то ясна річ, що наша готовність була тільки теоретичною. Не вистачало на перших порах чіткої позиції, чітких вказівок від відповідних служб.
Колезі опонує Віктор Кімакович, керівник обласної медицини на Львівщині. Каже, Мінохорони здоров'я до епідемії підготувалося.
Ми були готові, тобто були відповідні і зроблені план заходів, і ми десь готувалися, понадіялись на наше українське, а можливо нас десь трошки і пронесе.
Схоже, Віктору Кімаковичу незручно критикувати начальство. Мінохорони здоров'я підпорядковуються напряму. Але й до нього теж мають претензії. Обласні депутати нарікають, ще до епідемії гайнув у Таїланд у відпустку. Там і пересидів тяжкі часи. Після повернення довелося вибачатися перед львівськими лікарями. Вони, кинуті на призволяще, працювали понад силу. Щодня приймали до 70 хворих. Норма – 15.
Лікарі нашого відділення працювали по 12 годин. Центральний пост, лікар, який чергував, був в нашому відділенні. Тут у нас в ординаторській і на посту сестринському. І ми в постійному режимі онлайн, телефонічно можна було порадитися, надати допомогу.
Лікарі, які є фактично, які попали під удар і на плечі яких впало найбільше роботи в ці перші дні епідемії, вони були також не захищені. Чому? Не було належно вкомплектовані лікарні масками і всякими іншими допоміжними засобами, як то, наприклад, навіть рукавички.
Хвороба різниці не робила, косила і простих людей, і медиків. На Львівщині захворіло 10% лікарів, на Тернопіллі – чверть.
В 9 західних областях, які найбільше вразив грип, померло 254 людини. Львівська – 96, Івано-Франківська – 44, Тернопільська – 24, Чернівецька – 25, Хмельницька – 23, Волинська – 18, Рівненська і Закарпатська – по 12, Вінницька – 9. Дані Міністерства охорони здоров'я.
Голова Тернопільської обласної ради Олексій Кайда переконаний, жертв могло бути менше, якби столичні чиновники відреагували вчасно. Весь жовтень отримували тривожні повідомлення з регіонів, але допомоги західні області не дочекалися, рятувалися самотужки. На прохання обласного спікера ректори тернопільських вишів оголосили канікули. Також закрили школи і дитячі садки. І тільки після цього, 29 жовтня, в Україні нарешті ввели карантин.
Абсолютно центральна влада не була готова. Пригадуйте всі, коли 10 днів Міністерство охорони здоров'я мовчало, вони не знали, чи це H1, чи не H1N1, чи треба вводити, чи не вводити. Оце є боязнь. Розумієте, ніби якщо, ну, скажемо, що H1N1, то Каліфорнія, той грип, ну то відповідно, хто, де, чому допустили, чому не завезена вакцина, чому не було провакциновано населення.
Стало відомо, що в Тернополі перші спалахи виявили 10 жовтня, а перші офіційні повідомлення про це ми побачили тільки 25 жовтня. На ці запитання мають відповідати посадові особи. Тетяна Корнякова, заступник Генерального прокурора України.
Здавалося, після введення карантину чиновники помітили вражені області, дали півмільярда гривень допомоги, пообіцяли сучасне обладнання, необхідні ліки. Медикам 4 додаткові оклади за понаднормову роботу. Але більшість обіцянок не виконано, скаржаться в регіонах.
Ми всі махнули на це рукою і сказали, що нас в черговий раз просто обманули. Проблема в тому, що тепер довести цю понаднормову роботу складно. Приміром, що я сидів 12 годин біля вмираючої хворої. Дмитро Репко, голова Вільної профспілки медиків Львівщини.
Олексій Кайда каже, його область з обіцяних 60 мільйонів отримала тільки 4. Зате з неблизького Кіровограда привезли кілька кілометрів прогнилої марлі. Хоча в місцевому резерві бери до не схочу. Кайда підозрює, знову робили бізнес на людській біді.
У мене підозра, тому що, напевно, що не всі документи були. Хтось хотів або списати, або, ну, десь заховати якусь провину. Розумієте? Тому що марля була, ну, нестандартна марля була. Мокра марля. Марля, і були розірвані ті ж самі упаковки.
Тернопільська міська лікарня нині забезпечена всім необхідним, але заслуга київських чиновників мінімальна. За державні гроші тільки один відсмоктувач купили. 60 тисяч гривень на ліки дало місто. Обладнання придбали коштом благодійників. Це
Куплено кисневий концентратор, два відсмоктувачі і інфузомат, що дало можливість значно підсилити нашу реанімаційну службу.
У Львові справи з медичною апаратурою кращі, але бракувало машин швидкої допомоги. Свій транспорт передали медикам міські депутати. Таксисти возили хворих безкоштовно. Хто як міг, допомагав постраждалим. Не обійшлося без ексцесів. Роботу ледве не зірвали перевіряючі бригади з Києва, пригадує депутат Львівської ради Василь Павлюк.
Замість того, щоб допомагати, то Кабмін дав вказівку податковій, різним контролюючим органам перевіряти аптеки, лікарні і так далі, показати, шукати стрілочника, щоб від себе відвести увагу, показати, що хтось винен, винні аптеки, винні там на місцях лікарі, а вони, центральна влада, абсолютно не винні.
Занадто багато було політики, занадто багато було ажіотажу, занадто багато було недоречних коментарів, втручань і так далі.
Ці жовтня Львів повністю спорожнів. Містяни поховалися в кам'яницях, закрили ресторани та готелі. У Києві раптом зникли дорожні корки, на третину поменшало людей в метро. З аптечних поличок змели геть увесь противірусний крам. Тим часом всього за 100 кілометрів в селі Вільно на Житомирщині ажіотажу на ліки не було. Здається, тут вони нікому не потрібні.
Ніхто за мізон даже, ну, говорилось, розказували, ніхто даже не питав. Насчет маски ні. Ніхто не хотів, я даже предлагала, тому що маски були.
П'ємо горілку, часник їмо з борщом. <laughs> Оце і все. Головку часнику, бо зубів нема, а оцім подавлю у миску. Все.
Ніякого грипу свинячого немає, ніякого не було грипу курячого. Це все політичні забаганки. От. І якщо на слідуючий рік на Україні буде пшеничний грип, то щоб ще українці не їли хліба. Що вам сказати? Здорові ми, як бугаї. От. От. Курей палить і свиней ми не будемо.
Фахівці кажуть, свинячий або каліфорнійський грип справді небезпечний, бо новий, важко лікується, вражає легені. Але щороку тільки від звичайних пневмоній гине 6 тисяч людей. Свинячий грип убив півтисячі, в 12 разів менше. Схоже, паніку здійняли даремно.
Під час епідемії в 2006-2007 роках гострими респіраторними вірусними інфекціями захворіло 2 мільйона 200 тисяч людей. У 2007-2008 роках 2 мільйони 400 тисяч. Цього року 2 мільйони 20.
Дуже шкодило, будемо так казати, в наданні допомоги нашим пацієнтам. Різні міфи ходили про те, що в Тернополі є легенева чума і якийсь вірус було розсипано із літаків. Хоча я чітко переконаний в тому, що у нас був звичайний сезонний грип і не такий навіть страшний, як в попередні роки.
Журналісти данської газети Information дійшли висновку. Світову пандемію свинячого грипу спровокувала медична мафія. Схема проста. Більшість експертів Всесвітньої організації охорони здоров'я таємно отримують гонорари від фірм велетнів світової фармакології. По команді фармацевтів горе-спеціаліст ініціює кампанію про загрозу епідемії. Інформаційну хвилю підхоплюють мас-медіа. Люди вимітають з аптек не тільки спеціальну вакцину, але й всі протигрипозні препарати. Так звані експерти отримують свій бонус. Виробники – надприбутки. За інформацією газети «Лівий берег».
Виходить, Україна таки купилася на аферу. Завезли тисячі упаковок спеціального препарату Таміфлю. Медики кажуть, насправді це ліки від пташиного грипу. Ним лякали 4 роки тому. Їхній термін придатності от-от закінчиться. Може, тому і влаштували розпродаж?
Ми знали про те, що цей препарат є досить токсичний, має цілий ряд побічних дій, і тому ми теж з настороженістю ставилися до призначення цього препарату.
В лікарні Чайковського не було жодної людини з діагнозом свинячий грип, але таміфлю давали усім підряд. Така вказівка надійшла з Києва. Україна пройшла тільки першу хвилю грипу, але буде ще дві – навесні та восени. В уряді наполягають, щоб належно підготуватися, треба мільярд гривень. Інакше країну чекає катастрофа.
Самий оптимістичний прогноз для України складає 34 тисячі смертей. Це в 10 разів більше, ніж в попередні роки від звичайних епідемій. Це не прогноз уряду, а Всесвітньої організації охорони здоров'я. Самий гірший прогноз, який дається тією ж самою організацією для України, це 240 тисяч смертей.
Прем'єр не знайшла підтримки в парламенті, але, схоже, грип не найбільше лихо. Українців косить епідемія СНІДу і туберкульозу. Без профілактики їх не здолати. Але медична галузь вже сама потребує реанімації.